Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Щорічно 1 червня людство відзначає Міжнародний день захисту дітей. Діти – це найдорожче диво, яке наповнює життям нас, дорослих. Та найбільшого захисту потребують, звичайно, українські діти. І саме тому сьогодні, в цей прекрасний день, громадська організація 4.5.0 «Кривий Ріг» організувала майстер-клас з малювання для малечі, аби вони хоч ненадовго змогли відволіктись від реалій нашого часу. Та більш детально про те, як пройшов захід, ми поговоримо з нашою гостею, волонтеркою громадської організації 4.5.0 «Кривий Ріг» Кулакевич Катериною. Вітаю, пані Катерино.
Доброго дня.
Давайте відразу з такого питання, можливо, воно і таке трішечки, знаєте, чому вирішили організувати свято?
Ну, в принципі, буде достатньо просте пояснення, тому що кожного року ми знаємо, що відмічають 1 червня День захисту дітей. Минулого року ми, як зовсім тільки організована таке скупчення наших волонтерів, ми ще не змогли організувати таке свято для наших діточок, але в цьому році ми вже підготувалися, ми спланували, що 1 червня ми приділяємо увагу нашим діткам. Ось, тому, безумовно, було прийнято рішення, 1 червня буде якийсь захід, а він кожного року відбувається там в сквері нашого міста, в парках. І ми також вирішили провести свій формат нашого свята, в якому, я думаю, зараз розкажу детальніше, який саме формат був.
Угу. От і наступне питання якраз в мене підготовлене. Як виникла ідея саме такого формату, от саме майстер-клас з малювання?
Ну, за це ми дуже вдячні нашим партнерам Кафе Фемелі, які саме вони запропонували провести майстер-клас з малювання. І взагалі вони взяли на себе всю організацію цього свята, вони знайшли майстриню, яка проведе майстер-клас, вони надали нам матеріали. За це їм дуже велика подяка, що в такий час підтримують ініціативи волонтерів і допомагають їм. Ось, вони запропонували провести саме майстер-клас з малювання, тому що от для них була ідея, що ось вони намалюють і це в них залишиться на все життя. Тобто буде якась там пам'ять про цей день. Тому ми однозначно підтримали цю ідею, і я думаю, що це була правильна і класна ідея саме на даний час в умовах війни, тому що саме малювання – це дуже класний спосіб для дитини самовираження, проявити свою фантазію. І в цьому велика подяка нашій майстрині, яка до цього дітей дала такий настрій. Вона їм нічого не заперечувала. Хочете зелене, беріть зелене, хоч там на її картині був жовтий, синій. Хочете, давайте, проявляйте себе, малюйте так, як вам хочеться.
Угу. А скільки дітей відвідало захід?
Загалом у нас було дві групи. Дві групи по 8 дітей, і одна – це молодша група з 6 до 9 років, і друга група – це з 10 до 14 років. Ми взяли Так розклали дітей, да, по віку, тому що важливо, щоб вони були там, один в них інтерес був, одні там здібності. Для першої групи вибрала майстриня Ксенія трошки легший малюночок, а для старшої групи був там пес-патрон. Дуже прикольно, діти взагалі так раділи, <laughs> що саме його вони будуть малювати.
Мені здається, зараз всім дітям просто вони фанатіють від Пес Патрон.
Ну, так, це ж легенда вже. <laughs> Так.
А це був захід для дітей ВПО, чи долучалися до нього і місцеві діти?
Саме цей захід ми влаштували для діточок ВПО, але ми вже провели багато заходів, і вони були не тільки для ВПО. У нас був розпис пряників, це були ВПО. В нас було майстер-клас з воскових свічок. Це були для наших місцевих дітей. І в цей раз для малювання ми вибрали також категорію дітки ВПО, але ми постійно продумуємо, незалежно від свята, там, від дня якогось, ми продумуємо постійно якісь проекти для дітей наших і місцевих. Але ну, це завжди, ми не можемо завжди робити щось самостійно, тому що, ну, можна, але це дуже складно. Краще і крутіше виходить проєкт в партнерстві з якимось бізнесом, закладом, ну, тобто взагалі з кимось. Це виходить масштабніше, це виходить круто, тому що багато людей дають більше ідей і виходить справді класний продукт. От, тому обов'язково будуть заходи для наших місцевих діток і батькам слідкувати за нашою сторінкою, тому що ми постійно виставляємо онлайн-реєстрацію на такі заходи. Нам так простіше визначити, скільки дітей хочуть, скільки дітей будуть. От, і також, я думаю, ми згодом зробимо опитування для наших батьків, саме який майстер-клас або що б вони хотіли для дітей, щоб ми там влаштували, якого плану, там, якого формату майстер-клас.
Угу, чудово. І повернемось знову так до теми нашої програми. От яка атмосфера панувала сьогодні під час проведення заходу?
Атмосфера була справді дуже чудова, тому що це велика подяка нашій Ксенії. Коли приходить майстриня, ну, як ми розуміємо урок малювання, да? Ось вам картина, малюємо, тільки так. Тут був зовсім інший формат. Вона поставила приклад своєї картини, але вона сказала одразу, ви можете на неї взагалі не звертати увагу. Малюйте так, як вам хочеться. Хочете там зелений, червоний, я вам дам. І насправді оце дало в кінці нашого заняття такі плоди, тому що кожна дитина, от якщо ви заглянете на нашу сторіночку потім, в нас вийшло 8, тобто було 8 дітей, один приклад картин, але вийшло загалом 8 дуже різних. От метелики були. Кожна дитина намалювала свого метелика. Ну це справді, от тут є мета досягнута заходу. Да? Тобто кожна дитина проявила себе, проявила свою фантазію, вона себе показала, вона питала, а я ось хочу тут трошки більше чорного, а я хочу, і була і світла бабочка, і чорна. І Ксенія, вона дуже часто проводить такі майстер-класи там і в дитячих центрах, вона спеціалізується, вона навіть дала якусь характеристику дитині по її малюнку.
Тобто, ось, ну, і це було дійсно характерно. Там якась дитина малювала повністю світлими кольорами, взагалі не було чорного. Хтось там хотів додати жовтий і синій, то у нас була жовта квіточка, а хтось додав синій ще внизу, там хтось травичку. Ну і особливо ми в кінці майстер-класу вручили подаруночки дітям. Це також дякуємо дівчатам з Лолі Долі, вони надали іграшки, дали прянички. Ну і, звичайно, в дітей взагалі там було ще й подарунки, ще й картину взяли. І батьки потім присилали класні нам фотографії, дитина. І вона ж підписана, який день. І вони, батьки кажуть, навіть на весіллі будемо дочку видавати заміж, покажемо картину. Ось дивіться, коли ми намалювали, там 6 років, можемо продати. Ну, тобто, така класна атмосфера.
Чудово. А от що найбільше запам'яталось? Так, ну, зрозуміло, діти, ну, я впевнений, що щось кумедне витворяли і, можливо, щось таке було, що запам'яталося от найбільше.
Угу. Ну, діти, до речі, от сьогодні от малювання насправді дуже, напевно, змінює дитину, да, тому що характер поведінки змінюється. Діти сиділи взагалі тихо, ну, більше батьки там щось намагались розповідати, давай швидше малюй, давай, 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 бо не встигаєш. Ось, але ось діти взагалі, для мене це відкриття, і справді от вони занурилися в, ну, тому що, да, ми розуміємо, там, і діти люблять щось таке веселе, але ні. А особливо от зараз до Дня захисту дітей, насправді це от символічно, тому що якщо ми повернемось до історії Дня захисту дітей, взагалі в цей день привертають увагу до дитячих проблем та прав. І якщо от сьогодні ці права, ми думаємо, що да, вони всі порушуються, просто право на повний захист дитини ми просто його не маємо, тому що постійні обстріли, ну, діти бігають в бомбосховища, і це, в принципі, зараз вже порушено. Вони мають право на медицину, там, на освіту, і вони мають право на дозвілля, да, своє. І от саме малювання для них це був прояв от всі свої якісь проблеми, переживання. А багато дітей зараз зіштовхнулися з психологічною якоюсь проблемою. Вони там не мають друзів. І саме зустріч, да, такі майстер-класи дають їм можливість об'єднуватися, знайомитися і почувати себе як вдома. Тому що ось така дитина, як я, вона також приїхала, їй також все незнайомо, вони спілкувалися. Вони, ну, класно, що вони прийшли, ніхто не розмовляв ні з ким, а вийшли, і вони вже, подивись, в мене круто вийшло, подивись, подивись, що мені подарували.
Тобто роззнайомились і вже така, так, дружня, тепла атмосфера.
Ну, я думаю, так, це найважливіше от було дивитися на те, що діти познайомилися, почали спілкуватися. Багато батьків звертаються з тим, що можна ще більше таких майстер-класів, тому що діти спілкуються, вони з задоволенням йдуть, вони люблять просто ходити. Вони, можливо, не вміють малювати, але прийти з кимось поспілкуватися – це для них скарб.
Угу. А вже ж не перший, так, ви сказали, такий захід дитячий був проведений.
Угу.
А з яким настроєм, так, от, покидають ці заходи батьки, діти?
Загалом батьки завжди дуже-дуже вдячні. Дуже вдячні, тому що вони розуміють, що це складно, і їм складно привести дитину, да, це не завжди якби зручно, тому що ми вибираємо різні локації. От, а діти, ну, діти завжди веселі. Хтось навіть сумненький, тому що хотів більше. Тому що йому дуже сподобалось. Да. Ми навіть фотографувалися, діти поверталися домальовувати, допрацьовувати свою картину. Хтось взяв з собою фарбу домалювати вдома. Тому такі заходи і взагалі свята для дітей, я думаю, важливо влаштовувати там не тільки, да, там приурочено до якогось конкретного дня, а можливо, ну, якщо б у нас була можливість, я думаю, ми б кожного місяця таке робили. Просто якусь зустріч, якісь спілкуватися з дітьми. Ну, це дуже круто так об'єднувати діточок, показувати їм, що вони тут не одні, що для них тут все відкрито, об'єднувати наших дітей місцевих, да, і дітей ВПО, це також важливо на теперішній час, тому що там якось поділяються, ну, все одно є якесь поділення, да, між групами. А ось такі зустрічі, вони об'єднують, такі майстер-класи, вони об'єднують дітей і дозволяють дітям почуватися спокійно, захищено і класно проводити час.
Угу. Чудово. І останнє питання, так, от все ж таки на сьогодні тема День захисту дітей.
Так.
Що планується в найближчому майбутньому, якісь проекти, так, от саме для діточок?
Угу. Ну, конкретно сказати зараз буде важкувато. Ми, звичайно, плануємо до 1 вересня проекти. Вони будуть також для діточок ВПО, націлені, да, там, на освітні там заклади, ми будемо з ними співпрацювати. От, загалом постійно в нас будуть плануватися якісь заходи. Вони можуть виникати якось дуже швидко і важливо слідкувати за нашою сторінкою, тому що ми там постійно висвітлюємо всі свої плани на майбутнє. Але діти для нашої організації, ну, для будь-якої дорослої людини, дитина – це важливо. І для нас завжди важливо приділяти час для діточок, неважливо якої категорії, чи місцеві, чи ВПО. Тому заходів буде багато. Слідкуйте і будемо з задоволенням їх проводити найближчим часом.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний за те, що ви завітали до нашої студії та за те, що ви допомагаєте нашим дітям, які зараз переживають, ну, напевно, найжахливіші часи в своєму житті, так, хоча б ненадовго все ж таки відходити від цих реалій сьогодення і продовжувати жити нормальним і звичним для них життям.
На жаль. Угу. Так, дякую вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була Кулакевич Катерина, волонтерка громадської організації 4.5.0 «Кривий Ріг». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.